В Херсоні триває період легкого безвладдя. Відразу кілька центрів впливу шукають і пропонують Офісу президента своїх кандидатів на посаду начальника Херсонської М В А. За даними наших джерел, кандидатуру Ярослава Шанька знову розглядають на цю посаду. Раніше також розглядали бізнесмена Юрія Рожкова, але він сам відмовився, бо не хоче працювати під обстрілами. Його та ще кількох людей пропонував херсонський бізнесмен Андрій Путілов, але їх кандидатури не підтримали в Офісі президента. Один із таких – Володимир Клюцевський, якого прибрали із списку після того, як він збив людину. Відомо, що Путілов має теплі стосунки із заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим і через нього намагається просунути своїх, але жоден із них не підійшов. Шанька ж, ймовірно, запропонував не Путілов, а голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ця кандидатура обговорювалася ще на початку року, коли вирішили звільнити Романа Мрочка. Очевидно, що Прокудін зацікавлений у контролі міської адміністрації, адже це величезний фінансовий ресурс. Але, за словами джерел із оточення Прокудіна, він не дуже хотів би відпускати від себе Ярослава Шанька. Він, за словами співбесідників обласної адміністрації, виконує левову частку роботи і є найдовіренішою людиною Прокудіна.